Автошкола Нова. Юрій. Маю посвідчення водія, боюся їздити, боюся їздити. І так, базові вправи. Ну, показчики поворотів включає. Ось перша базова вправа – це відстань від колеса до бордюрного камня. І ось дивіться, двадцять сім сантиметрів. А ви повинні ще знати виліт вашого дзеркала двадцять сантиметрів. Тобто красавчик. Оце є крайнє праве положення, коли ми р-, становимось перешкодою для двохкольосних велосипедистів. Пан Юрій, продовжуйте рух і зупиніться, будь ласка, біля стоп-лінії. Подивимося, чи включає він показчики повороту під час початку руху. Молодець! Молодець! Тобто людина навчилася розпочинати рух і інформувати інших про це. Зараз імітація стоп-лінії. Їде, їде. Это. Да. <clears throat> Так. Значить, лінію не перетнув, відстань сорок сантиметрів. Це гарна відстань. Розпочинайте рух. <clears throat> Стать, старт. Да, що? Автомобіль Юрій звернувся, він не навчався, він не знає цього автомобіля, але <clears throat> да, зараз е, просив старт зупинку, він хоче, він хоче змійку. Так, відстань від змійки, від этого. Так, змійка переднім ходом показує нам відчуття габаритів. Ну, оце слово чувствуєш ти габарити, не чувствуєш. І так воно напрацьовується на вправах. Це змійка переднім ходом. Да, тобто це дуже-дуже важливо. Так, заходить Юрій на е, змійку. Це перша фішка випробувальна. Тут, е, тут прекрасно, прекрасно не збив, але відстань трошки, трошки оцю відстань можна, можна зменшити. Да. Е. Да, Юрій, старт, зупинка. Да, старт, зупинка біля цього. Так, знову йому хочеться змійку робити. Ну, добре, добре. Да. Так, пішли на розмашисту змійку. Ну, шановні, оце і є відпрацювання габаритів. Оце і є відпрацювання габаритів.
Да, ще одна наша фішка автошколи нової – це їзда з вудкою. Так, да, значить, Юрій їзде. Ага. Юрій, а зупиніться, будь ласка. Да. Юрій, тепер вправа наступна. Я буду перед вами з цією вудкою на відстані двох метрів. Я буду пришвидшуватися, я буду е, замідлятися, але я не буду зупинятися. Ваша задача не відставати і не наїхати на мене, а їдете, <clears throat> оце імітується е, фонарі. Зрозуміло? Да, давайте. Тобто, я розпочинаю рух, Юрій також розпочинає рух і цілиться на, цілиться это. Все, я побіг. Я замедлився. І він десь тут біля мене, умнічка. Так, в повороті не газуємо. Да. І я пришвидшуюсь. Він пришвидшується. Молодець. Тобто, да, Юрій, будь ласка, їдьте. Тобто людина, людина відчуває швидкість, темп, темп їзди, габарити, розумієте, красавчик. Значить, на поворотах включає показчик, не включає показчики. Да. І ось така ситуація. Да. Все, да, зрісся з автомобілем. Да, і поїхав. Так, шановні, ще буде у нас челнок. Челнок, тобто, ось там бачите фішки, рух зад і вперед. Все, шановні, ось так людина, коли має страх, то це він має попередження, розумієте, попередження, що щось не так. Внутрішній голос каже йому, ти ще полуфабрикат. Чи, да, і ось ми робимо зріз знань. Габарити чувствує, показчики поворотів е, просив включати.
Ну, змінюєш рух, включай поворот. Ну, поки що не включай. Все, пока-пока. У кого є хвилювання, страхи перед керуванням автомобілем, знайте, це ваше внутрішнє я справедливе каже вам про те, що ви трошки недоучені. Будь ласка, тестові вправи і вперед. Пока-пока. Керувати автомобілем безпечно. Розумієте, це ми цьому ми навчимо. Все, пока.